Тільки термінові новини вчасно та влучно. У лівобережній частині Херсонської області масова бавовна. Інформують про вибухи з детонацією у Каховському, Чаплинському та Генічеському районах. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Від берегів Дніпра і майже до Кримських перешийків лівобережжям Херсонщини шириться епідемія бавовни. Потужні хлопки у другій половині дня 21 листопада чули мешканці щонайменше шести населених пунктів на окупованих південних територіях. Про гучні вибухи у Каховці та Асканії Новій інформують херсонські телеграм-канали. Вони також повідомляють про ймовірні одночасні прильоти у Новотроїцькому, Великій Лепетисі, Рубанівці та Горностаївці. Усі вказані населені пункти знаходяться на лівому березі Дніпра у діапазоні від 7 до 87 км від найближчих ймовірних позицій ЗСУ на правобережжі. Влучання у Чаплинському та Каховському районах також підтверджує канал Ніколаївський Ваньок, який інформаційно співпрацює з Силами оборони Півдня. За його словами, українські ракетники вдало відпрацювали по скупченню техніки противника. Він також показав результат бавовни у Великій Лепетисі, пожежу й заграву від вибуху. Таким чином, ЗСУ продовжують застосовувати на лівому березі тактику прицільних ударів по російських базах і логістичних вузлах, яка успішно зарекомендувала себе під час операції зі звільнення правобережжя Херсонщини.